Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде така незвична малесенька розпаковочка, малесенька посилочка. Я нещодавно знайшов новий інстаграм-магазин різних антикварних речей. Як завжди, посилання буде в описі до відео. І там придбав собі декілька старих фотографій. Я люблю різні такі старинні речі, різні антикваріат. Мені не важливо, якщо воно там якесь має бути чи хрусталь, чи щось таке дорогое, помпезне, мені таке все рівно. Це може бути просто якась дешева ерунда, але якщо воно мені подобається, як воно виглядає, якщо воно старе, древнє, то звісно, що я хочу в себе мати це на полиці. Тому я купую такі речі, які мене цікавлять. Старі фотографії я обожнюю просто, і коли є можливість придбати старі фотографії, то я їх собі, звісно, що купляю. Лише ті, правда, які мені цікаві, які мене зацікавили. Окей, тут мені щось треба остренькое. Ножичок взяли, будемо старатися відкрити так, щоб не порізати ті фотографії. Бо ножик досить сильно острий, і я вже мав досвід, що я випадково порізав книгу, коли відкривав коробку. Окей. Так, все супер. Бачите, якісно, класно запакували, це великий плюс магазину. О боже. Але великий мінус для того, щоб мені це все відкрити. Блін. О! О, чуть собі плакат не спортив. Скотч, господи, як я його ненавиджу. Боже, я люблю, коли файно запаковано, що нічого не пошкодилося, але я ненавиджу, коли скотч і це неможливо відкрити. Окей, так, поїхали. Дістав, відкрив, помучився, але отака класна фотографія. Двоє дітей, трохи старший юнак і хлопчик на одному з перших мотоциклів. Дуже класно виглядає, правда? Зато жодних надписей. Мені сподобалася фотографія, придбав. Далі фотографія, бачите, чоловіки, всі такі в комбінезонах, в робочому одягу, навіть захисні окуляри, це якісь робітники. Дуже класна фотографія, теж жодних ззаду надписів, тут якесь на фоні машина, там якесь здання, якісь робітники, дуже класно. Далі, Машина така. А що воно? А, воно якось кріпилося, видать, було в альбомі, а його з цими кріпленнями виняли. Окей, я потім постараюся це акуратно зняти, ці кріплення, щоб не пошкодити фотографію. Чоловіки в самосвал, здається, це машина стара, але дуже класно, бачите, один з таким чубом, типу оселедець козацький, а інший босоніж на брудній такій машині. Клас, дуже класна, гарна фотографія. Напевно, буде одна з моя найулюбленіша з цих. Далі чоловік в такому картузі з біциглями. Дуже класно. Теж сподобалося, теж придбав. Ще одна фотографія. Це тут, видать, знімок на знімок зайшов, неякісно зроблена фотографія. Інколи таке буває, бачите, тут низ фотографії, він пішов сюди. Це брак, коли роблять принт фотографій з плівки, але оскільки це стара фотографія і старий брак, тому не є за що говорити. Все одно придбав, оскільки, бачите, наскільки я розумію, це зима, сніг, але бачите, хижа криша солом'яна без снігу, тож, можливо, це просто болото. Але чоловік в такому в пальті і на біциклях. Дуже класно. Мені сподобалась фотографія, теж придбав. Не зможу згадати, за яку ціну, різні ціни були на фотографії, але мені вони сподобалися, і тож я їх купив. Деякі були, здається, по 20 гривень за фотографію, а деякі були по 100 гривень за фотографію. Це у нас тут п'ятеро солдатів радянських з цими кулеметними патронами. Прикольно. Так, ще у нас солдатики позують десь у салоні. Взагалі я забув показати, що ззаду на фотографіях. Деякі деколи бувають з надписями. Так. Ще один солдатик такий в картузі радянському. Це він же, але інша поза. І остання, теж якийсь, бачите, типу солдатик. Третє. А, зима. Господи, зима. Зима чи зима. А тут, бачите, от надпись. Це якась, як була листівка відправлена, вать у письмі було з надписю, щось тут пише. Я зараз не можу це вичитати, але все одно цікаво, класно. Дуже гарна фотографія, така якісна, з твердого зроблена матеріалу, тому довго буде жити. Ось такі класні, крутезні фотографії. Де є тут? Ось ця буде моя найулюбленіша з цих. Дуже класно.
Тож, якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви теж любите старі фотографії. Бувайте!